Пам'ятаю, 24 лютого прокидаєшся вранці, тобі кажуть, що наступають. Добрались на роботу, в людей страшенна паніка. Танки вже приїхали біля Нового Білоуса, вже деякі стояли, гради. Ну, це була страшна така паніка, страшні моменти, звісно. Можна сказати, що люди від самого сильного стресу і обовталися, але все одно воно ж не приходить нічого безслідно. Тобто десь у закромках душі все одно залишився страх, тривога. Ну, воно відображається, на здоров'ї людей відображається. Умови були, туалет на вулиці, води не було по всіх кабінетах. Ну, пристосовувались до умов, була тільки холодна вода, теплої води не було теж, що, ну, затруднювало роботу. Хотілося б якогось більше удобства.
Провели, во-первых, воду. Пробили станцію, провели воду. В маніпуляційному кабінеті зробили умивальничок, фартушок зробили із плиточки. Там, де дитячий кабінет, там теж зробили умивальничок, фартушок, поміняли підлогу і маніпуляційне поміняли підлогу. Тут у нас санвузол зробили, поставили бойлер, умивальничок і туалет зробили для людей. Як переходили перший день після відпуску, і всі хотіли поцікавитися, а що зробили, а як зробили, ого, як красиво. Ну, людям подобається, покращилися умови. Якщо навіть прийшла людина похилого віку, ми виконали маніпуляцію, де колися мочогінний засіб. Тобто їй не треба вже бігти по кущах, в туалет вона зможе звернутися сюди.
Це маніпуляційний кабінет. Тут і лікар робить кардіограми, робимо тут перев'язки, робимо тут уколи, надаємо невідкладну допомогу. Нам зробили новий рукомийник, поставили, так само все це фартух, зеркала. Це кабінет у нас буде фельдшера, кабінети підготовлені. Часто приїжджають психологи в село. Тобто кабінет обусловлений для цього, щоб можна було приймати в спокійній атмосфері людей.
Зараз у нас три об'єкта, три ФАПи. Дані фельдшерські пункти обслуговують, ну, якщо взяти Новий Білоус, це 1500 населення, це центральна садиба. Хмільницький старостинський округ, це також майже 1500 населення, і село Кувечичі, там 500 жителів. З вас нас би не вистачило. І тому от якраз от такі фонди, як ви, заповнили цю нішу. Це дуже вагомий внесок як і до громади, так і для людей. В першу чергу я почув відгуки від працівників і від місцевих мешканців села Новий Білоус, які до нас приходили, також були дуже задоволені.
Я б хотіла б сказати величезне їм дякую донорам. Це не тільки для мене покращення, а для покращення для всього села.
Ну, я, по-перше, хотіла б подякувати за надану допомогу, за підтримку наш під час війни. Це дуже відчувається. Завжди допомога потрібна під час війни. Це взагалі дуже, дуже і дуже ми цінуємо. Дякуємо за цю підтримку і допомогу.